I'm sick of picking the pieces and second guessing my reasons.
Одесса — самый лучший город.
О прекрасном городе Харьков.
Мы общаемся о Львове. Мы едем в этот город.
You know that it's over. I just need a little of your time, a little of your time to say the words I never said. Just need a little of your time, a little of your time to show you that I am not dead.
Цей проект – це перша ластівка, мені здається, того часу, коли всі студенти зможуть вільно їздити по Україні, як це роблять всі європейські студенти.
Одессу снегом засыпаем.
Середовище іншого міста 2 місяці.
Черновцы, вы победили! Черновцы, вы лучше всех!
Gonna make you feel it. Can you still feel it? Gonna make you feel it. Can you still feel it?
Ку-ку!
Ми оголосили конкурс, було відібрано 30 студентів. Дуже приємно, що саме ці діти потрапили до нас в проект.
Цей проект супер.
Одеса.
Надають нам можливість відчути атмосферу іншого міста.
Та отримує грант на навчання у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка.
Атмосферу іншого університету, знайти нових друзів.
Я дуже радий, що знайшлося так багато молодих людей, які не бояться приймати несподівані рішення в своєму житті.